У Коростені цьогорічний фестиваль дерунів вирішили не скасовувати, а провести в іншому форматі. Усі зібрані гроші від продажу відправлять на закупівлю обладнання одного із формувань Збройних сил України. На території міста облаштували 5 локацій, де місцеві господині випікали деруни. Ось тут, наприклад, можна скуштувати розумні деруни від місцевих бібліотекарів.
Сам благодійний марафон, коли продаємо порцію дерунів за 50 гривень, можливо, це малесенька часточка, але коли прийде багато людей, коли куплять ці деруни, це вийде один бронежилет. Сподіваюся, що наша громада не буде байдужою, що вони прийдуть, нас підтримують, і ми щось зможемо купити, якийсь бронежилет і врятуємо чиєсь життя.
Одну порцію продають за 50 гривень. А за словами відвідувачів фестивалю, сьогодні можна не лише поїсти дерунів, а й допомогти українським військовим.
Повинні об'єднуватись, ніщо так не об'єднує, як все-таки. Хай маленьке свято, воно як сонечко. В такий важкий час допомагає нам бути людьми, розумітися, що ми любимо свою державу, а своє рідне місто, свій древлянський край. Того я тут.
Локації облаштували у різних районах міста, аби всі охочі змогли скуштувати дерунів.
Ну, зараз такий час настав, що, ну, на жаль, настав такий час, що потрібно долучатися, потрібно підтримувати акції. Вирішили всім колективом підтримати цю акцію. Деруни взагалі любимо всякі.
А тут деруни печуть на мангалі. Переможниця минулорічного фестивалю каже, жодних секретів у приготуванні немає.
Потрібно картоплю спочатку посадити, це важко, це спина болить. Потім її виростить, скопати, обсипати, викопати, принести, натерти і пожарити. Це непросто. Але для наших хлопців, для наших захисників ми готові жарити її сутками, аби тільки скоріше перемоги, чесне слово.
Усі зібрані гроші відправлять для закупівлі тепловізорів для місцевого підрозділу, який нині перебуває поблизу кордону із Білоруссю.
43-й наш батальйон територіальної оборони, він знаходиться на рубежі із кордоном Білорусі, і вони потребують певного обладнання. От ми прагнемо зібрані кошти закупити оце обладнання для нашої територіальної оборони, тому що наразі вона виконує дуже важливу функцію.
Дмитро Поліщук, Олена Ваховська, Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.